Усім привіт! Сьогодні у нас шосте квітня двадцять п'ятого року, нас похолодало і потрібно зараз контролювати наявність кормів бджолосімей, тому що бджоли їх інтенсивно споживають. І тема сьогоднішнього відео – як проходить розвиток на моїй пасіці, конкретно в моєму регіоні. Тому що зараз у бджіл самий такий важкий критичний момент, коли стара бджола змінюється на молоду, і в них з цим постійно виникають труднощі. Тим паче в даний час, коли холодно. Почну з хороших бджолосімей. В них цей процес проходить непогано. Появилася молода бджола, звичайно, стара відійшла, але все ж таки в них особо незамітно, що бджоли поменшало. Якщо ж взяти середні та слабкі бджолосім'ї, в них картина гірша, тому що старої бджоли стало набагато менше, а молодої практично не додавалося. І ці холоди, які прийшли, можуть дуже негативно вплинути на їхньому розвитку, тому що їм буде важко змінити стару бджолу на молоду. Я буду е, спостерігати за даним розвитком бджолосімей, заодно при наявності часу, бажання та погоди буду вам це показувати. А на даний час е, іменно така ситуація. І зараз на даному облітнику лісовому я можу привідкрити декілька бджолосімей і показати, в якому стані вони на даний час. Але зазначу, що тут зимівля пройшла чудово, сім'ї пішли хорошої сили в зиму і також вийшли хорошої сили, хорошої сили без відходів. Ні одна одиниця тут не відійшла. Що не можу сказати за свій точок, де знаходяться восьмирамкові вулики. Там зимівля була погана, хоча пустив я їх хорошої сили в зиму. Зв'язано це з тим, що оброблялись поля і вони підтягнули, скоріше всього, тої хімії, і в зв'язку з цим відходила постійно бджола на протязі зимівлі, і навіть весняний зараз час вона доволі інтенсивно там відходить. Тому зараз привідкрию декілька сімейок, покажу, в якому вони стані.
Що вийде. Так, тепло тут доволі хорошо вони гріють. Ну, сильно не буду відкривати, тому що вони будуть злітати. Бачу сіреньку бджолу зверху. Так, зараз закрию. Перейшов я до слідуючого вулика. Подивимося, що тут. Що вдасться нам відкрити. Ну, тут вони, бачу, вже за заставною. Е, значить, беруть корм, тому що тут у них є рамочка. Тут, напевно, зараз розпалю димарик і покажу вам краще, тому що вони будуть вилітати. Ось я відкрив, продимів їх. Ну, то, звичайно, вони спустилися донизу. Але, як ви бачите, вулички заповнені е, бджолою. Е, бачу таку сіреньку також тут бджолу. Появилась молода. Ну, ось так. Ну, і ще одну зараз відкрию. Повноцінно постараюсь показати, що в ній. Доволі хорошо вони гріють, тому що теплі потолочні. У мене за гніздом всіх бджолосімей стоять рамочки. Ось така ситуація. Ну, тут по бджолі непогано. Бачу трутневий розплід зверху вже під бруском рамки. Потихеньку бджоли готуються до роїння. <laughs> Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.